Президент України Володимир Зеленський доручив в листопаді запустити програму контрольованого експорту зброї вітчизняного виробництва. Ми запитали в народних депутатів, чому це важливо саме зараз, і які матиме ефекти для українського В П К у довгостроковій перспективі.
Дуже важливо, щоб наші виробники дронів в першу чергу, і не тільки озброєння, не тільки дронів, а й іншого озброєння, виходили на міжнародні ринки, тому що ми зараз задаємо стандарти, і ми можемо стати лідерами не тільки в, в нашій країні по виробництву дронів, але й в усьому світі. І тут дуже важливо також, щоб ми витісняли росіян, які вже мають таку можливість і експортують свої технології на закордонні ринки.
Інколи є надлишок виготовленої продукції де, деяких видів, які вже не потребують Збройні Сили України і інших військових формувань. І це дає можливість продавати на експорт, експортувати продукцію військово-промислового комплексу насамперед нашим міжнародним партнерам. І це демонстрація, що українське В П К розвивається. І е, насправді ми таким чином демонструємо нашим партнерам, що ми можемо бути корисні як держава в майбутньому.
Ми розуміємо, що сьогодні держава повністю не може забезпечити замовлення і використати потенціал наших оборонних підприємств. І контрольований експорт зброї дасть можливість для них отримати нову виручку валюти, отримати нові надходження, інвестиції і таким чином вкладатися також у виробництво зброї, яка необхідна саме для того, щоб тримати український фронт.